Вітаємо! Сьогодні ми будемо проводити розіграш серед учасників нашої акції. У нас є список учасників, які виконали всі наші умови. Як ми це будемо робити? Ми будемо це робити за допомогою рандомайзера. Бачите, у нас є тут від 1 до 22. Ми натискаємо кнопку «Генерувати» і перше ми будемо розігрувати наш кейс. У нас номер 12. Ми повертаємось до списку, під 12 номером у нас Криворучко Євгеній. Ми вас вітаємо і продовжуємо далі. Повертаємось до рандомайзера і зараз ми будемо розігрувати біни збільшенням 1,5. Натискаємо «Генерувати» і у нас номер 8. Повертаємось під восьмим номером у нас Ткаченко Роман. Роман, ми вас вітаємо. І повертаємось до рандомайзера. Зараз ми будемо розігрувати біни збільшення 2,5-3. Це наш основний головний приз. Натискаємо «Генерувати» і біни у нас отримає Ліштван Микола. Ми вітаємо всіх учасників, обов'язково сьогодні з вами зв'яжемось. Всім дуже дякуємо за те, що прийняли участь в нашій акції. Обіцяємо вам надалі дуже багато корисного, цікавого. Слідкуйте за нами. Ми завжди на вашому боці. Ми всіх любимо, цінуємо, обіймаємо. Всім гарного дня. До побачення.